Поїхали далі. Виставляємо, щоб було видно отаким чином. Клац. Тут є лазерний покажчик для зручності. Прорізаємо хвостик, йдемо. Чудово. Подивіться, будь ласка, якість різу. Навіть без ломача, смужки по два сантиметри. Чудово ріжеться керамограніт. Тут, до речі, може і не два сантиметри. Ну, зараз подивимось. Ну да, тут менше двох сантиметрів, тут десь один і шість. Ну, тобто смужка така один і п'ять, один і шість до двох. Коротше кажучи, можна ще менше попробувати. Для ваших повсякденних задач це чудовий плиткоріз. Коштує зовсім недорого. Ціна такого апарату п'ять тисяч сімсот гривень. вісімдесята плита, шістдесята, сімсот п'ятдесята, сімдесята, будь-яка сюди стає. Рекомендую до придбання. Якщо потрібні будуть ролики, ролики тут вони йдуть на підшипниках, вони є в мене окремо в продажі. Чудова якість, максимальна надійність.